Вітаємо з випуском новин від п'ятнадцятого червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Питання безпеки – пріоритет роботи інспекторів муніципальної варти. Безпечно там, де є контроль, де ведеться цілодобовий моніторинг.
Проведемо патрулювання по скверу Горького. Наразі все тихо, правопорушників не виявлено.
А так, не усвідомлюючи реалій часу, в яких ми живемо, нічним містом вештається громадянин у стані алкогольного сп'яніння. І навіть питання поліцейських викликає в нього несамовитий сміх.
Откуда ты идешь? Домой. Откуда? С Победы. С Победы. Да.
Документи повинні бути завжди при вас.
Будьте добры, предъявите документы для проверки.
З нуль години до п'ятої години ранку діє комендантська година. В цей час рух осіб та транспорту заборонено. Не забуваємо про це.
Документи є у вас? Да, да, все в порядку. Покажіть.
А що трапилось там у вас?
Паралізувало ліву сторону. Інсульт или...
У кого?
Братухи.
А, брата?
Та жінка поїхала тільки що скорою нас забрати додому.
Ага.
А, ви зараз будете повертатися?
Да, будемо їхати назад.
Якщо ситуація того вимагає, ми завжди йдемо на зустріч, бо кожна хвилина в боротьбі за життя важлива. Хоча деяких громадян треба спочатку навчити самодисципліні і вмінню спілкуватися.
А ну, подъем. Что? Вставай.
І це у відповідь, коли про тебе піклуються.
Уставший, да,
Да, уставший еще не умеет разговаривать.
Говорити без обурення про тих, хто й далі зловживає наркотичними речовинами і розповсюджує це згубне зілля, неможливо. Ці наркозалежні паломники навколішках шукають свої скарби. Одних в ході патрульних обходів затримують муніципали, та й ще ошуканих своєю власною дурістю.
Где она должна быть, закладка?
Вот здесь должна была быть, вот здесь.
По этим координатам?
Да, ее нету.
Інших біля власного двору затримують небайдужі громадяни, серед яких наші мужні україночки.
Каже, дві хвилинки, зараз я типу тут закончу.
Ага.
Не тут то й було, не на тих натрапив. Відважна жіночка, сповістивши муніципальну варту, тримала його під наглядом.
Що ви забули тут, на цій вулиці?
Искал.
Що саме ви шукали?
Траву.
Одне викликає непогодження. Невже досі є ті, хто заплющує на це очі? Попит породжує пропозицію. Поки будуть ті, хто шукає, будуть і ті, хто розповсюджує. І добре, що тих, хто це усвідомлює, більше. Нагадуємо нашим громадянам, якщо ви стикаєтесь з подібними ситуаціями або фіксуєте написи навідники на телеграм-канали, де продають наркотики, повідомляйте в один клік на телеграм-чат муніципальної варти або за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім.
Ви повідомляєте, і ми реагуємо навіть на таке. Оголений без піднього в людному місці чолов'яга допомогли та відправили у своясі. Щодня триває фіксація та попередження норм паркування та зупинки центральними вулицями міста, аби зручності окремих громадян не заважали комфорту інших. Порушив – отримав попередження. Вже є попередження – тоді адмінпротокол. А так паркуватися, як було заявлено порушником, навіть для вивантаження товару, то наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Виклик поліції та адмінпротокол інакше не дійде. Чудово, що ми єдині в нашому спільному бажанні створити комфорт для усіх учасників дорожнього руху. Красномовніші за будь-які слова можуть бути лише камери ситуаційного центру муніципальної варти. Ви знак бачите? Вам пішли на поступки, а ви знову паркуєтеся в два ряди. Вільна ж вулиця, де паркування заборонено, свідчить про вашу свідому позицію.
На часах дев'ять тридцять п'ять. І ось така ситуація по вулиці Маяковського.
Триває роз'яснювальна робота щодо несанкціонованої торгівлі продуктами тваринництва. Не лише попереджаємо, а й допомагаємо.
Вверху есть Виктория, и там есть рынок, мы пом- поможем. Все возьмем, отвезем туда и договоримся. Здесь не разрешается.
І далі працівниками муніципальної варти моніториться забезпечення безперешкодності доступу громадян міста до укриттів.
Проводить перевірку бомбосховищ. Все під наглядом, все відчинено, все добре.
Шевченка шістдесят, сховище відкрито.
Якщо ви фіксуєте якісь порушення умов вашого безпечного там перебування, наберіть нас і ми відреагуємо. Реагуємо, бо інакше не можемо, коли поруч біда у наших сусідів Сергіївської громади. Близько десяти будинків зруйновано вщент, підлягають повному зносу. Кадри жахають і біль не вщухає. А наші громадяни знову підставляють дружнє плече. Вчора ініціативна група підприємців комунального підприємства «Асорті» закупила та передала електричні інструменти, приладдя та цвяхи. Окрема подяка магазинам інструментів «Макіта» та «Сварка Плюс» за надану знижку та особистий вклад у допомогу постраждалим. Не залишаємося й осторонь і горя Херсонщини. Наші акерманці чисті та щирі в своїх поривах допомогти. Бутильована вода, речі першої необхідності та продукти харчування без зупину приносять в гуманітарний хаб. В суботу, сімнадцятого червня, планується відправлення чергової партії допомоги. Чекаємо бажаючих долучитися на подвір'ї Білгород-Дністровської міської ради по вулиці Михайлівській, п'ятдесят шість щодня з дев'ятої до комендантської години. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.